Біблійні персонажі у людський зріст, а позаду чимала Вифлеємська зірка. На території Палацу Потоцьких з нагоди різдвяно-новорічних свят презентували солом'яну шопку. Усі дійові особи із пшеничної соломи та сіна. Обрядові фігури розміщені на дерев'яних каркасах. А створили різдвяне диво вихованці Надвірнянської художньої школи.
Створили оцю дивну шопку різних, як кажуть, образів, які символізовують оцей прихід Христа Спасителя в християнській культурі. А в слов'янській культурі це прихід, зміна пір року, зміна сонця от, в, в колі зодіаку. І оцей, ці взаємовпливи християнської культури і одночасно традицій слов'янської культури створили нам отакий напрям.
Поруч із різдвяним вертепом виставка сакрального мистецтва. Виконані образи із так званої прасованої соломи. Таке заняття до душі уже півтора десятка років має народна майстриня Галина Різничук.
Я почала собі малювати контурні основи на плиті Д В П олівцем накидати і, спостерігаючи за роботою сина Василя, який малював фарбами, пензликом, накладав мазочок за мазочком, так само я намагалася відтворити ікону мазочок за мазочком солом'ям, соломкою за допомогою звичайного канцелярського ножика, соломки випресованої на Д В П за допомогою клею П В А.
Галина Різничук контролює весь процес створення картин на релігійну тематику. Майстриня сама заготовляє солому. Розповідає, із одного доброго снопа можна створити дві картини. Робота над іконою потребує чимало часу та філігранної точності.
Воєнний час. Люди моляться, молитвою рятують Україну, моляться до Всевишнього, і цей весь потік такої доброї молитовної енергії стримує ворога повністю, щоб не захопити Україну, щоб наші захисники мали велике натхнення, великий бойовий, бойовий сильний дух перемагати, то це все Божа молитва, молитва до Бога, людська. А моя молитва своєрідна – це робота над іконами. Я працюю над іконою, я подумки молюся.
На виставці в Івано-Франківську чільне місце посідає ікона Матері Божої Ласкавої Станиславівської, також виконана в техніці аплікації соломкою. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.